Всім доброго дня. Так, вже виглянуло сонечко в нас. Вночі десь мінус 12 було, якщо не більше. А зараз десь мінус 5. Так, поїхали мої бити гіляки. Поки трошки потепліло, вже на сонечку ось розтає. Але поки воно трошки розтане, то знов буде замерзати. А я піду подивлюся, може, їм що помогти. Спитаюся. І дорогою з вами поговорю. Питалися мене, чи старе наше село. Не знаю. Мабуть, дуже старе. Вже таких вже старих, старих людей немає. А що мені розказувала моїй сестрі свекруха, я так вже не дуже й пам'ятаю. Розкажу тільки те, що трошки пам'ятаю. І так, почну я із бруківки. Сестра моя сюди переїхала десь в 70-х роках, на заробітки приїхала. Приїжджали звідси, бригадир приїжджав і шукав дівчата сапати буряки. Ну і зібралися дівчата і приїхали сюди на буряки. Тут вона вийшла замуж, то тоді цієї дороги не було. Сьогодні ми з кумом говорили. Він тут місцевий, то він знає більше, що були, каже, канави в коліна. Трактора їздили. Тракторна бригада була аж на полі. То дороги тут не було. Аж тоді вже стала в нас Гаврилова, голова колгоспу, така жінка, герой соцпраці. І почали робити цю бруківку. Так що і тато робив з сусідами з моїми, і хлопці із Західної України робили. Геть тут і поженилися є такі.
І стало легше вже. Всі вулички зроблені. Потім асфальт вже почали стелити. Це вже другий голова колгоспу був, вже був Стоян. То вже центральні вулиці, зверху по бруківці стелили асфальт. Потім бригаду на полі закрили і зробили бригаду в селі. Дуже гарна була бригада. Такі поднавеси сильні. Техніки було багато. В нашому цьому селі, в нашій цій бригаді десь 1200, казав кум, гектарів землі. Так що є коло чого робити. А ще дуже-дуже давно, я не знаю вже в яких роках, тут був колгосп «Жовтень». Було дуже багато людей, хата на хаті, це вже мені кум розказував. Своя контора, своя школа, садик, клуб, все тут було своє. Потім стали укрупняти, з'єднали з Корсункою, а потім ще стали укрупняти, з'єднали нас з Добутком. І в нас вийшло три бригади і колгосп «Добуток Жовтня». Так, вже дві прицепки набили. Погода гарна зараз.
Колись таке на циркулярку різали.
Ну, а отаке викидали. Таке вже не тюкали. Чи тюкали?
Колись, колись тюкали, а останній час ні вже. Попробували вилами чи габлями. Габлями легше, як граблями горнути. Так, четверта вже прицепка. Сьогодні три. Ого, і знаку нема. Чотири прицепки і знаку нема, да? О, місце хороше. Так, на сьогодні вже останню прицепку наб'ємо, та й буде вже хватить. Сонечко заходить, вже й бере морозець. Так що я трошки, трошки помагаю, відгортаю.
Так, буду я відгортати, то закидають мене. Так. Намерзлися трошки на дворі, трошки наробилися. Вже Наташа сіла в'язати собі кофту. Букетики поробила. І така в неї буде кофтинка. Такий узор. Тінь падає зараз. Вона продовжує в'язати, а я йду бити горіхи. Всім на добраніч і тихої всім ночі.